мови у цьому процесі. Протестанти завжди зосереджуються, спираються у своєму світогляді на Біблію і чим дуже пишаються. Тому ми також будемо спиратися на Біблію. Дайте, будь ласка, третій кадр. Отже, перше, що ми бачимо з перших сторінок Біблії, що ідентичність – це є Божий задум для людини. Бог бачить людину соціальною істотою, тому що створив її за образом нашим, тобто він сам є соціальною істотою. Впродовж усього Старого Заповіту ми помічаємо, як відбувається особистісна ідентифікація і етнічна ідентифікація. Прикладом цієї етнічної ідентифікації є шлях Авраама. Перше, що він робить, це виокремлюється. Тобто завжди в процесі ідентифікації присутній інший. Усвідомлення, чи то особистісне, чи етнічне самоусвідомлення, відбувається у протиставленні з іншим. Отже, етнічне самоусвідомлення Авраама стало для нього благословенням. Так це називає Бог. І не тільки для нього, а й для його оточення. Бог закладає ось це самоусвідомлення як мету і як засіб. Нам усім відома історія виходу єврейського народу із єгипетського полону. Це продовження історії Авраама. І відбувається воно за вказівкою Бога. Отже, Божий задум, Божий поклик, Божа вказівка. Ми знаємо з цієї історії, що це був надзвичайно складний шлях. Умовно, він визначається 40-літнім періодом. Це дає підстави нам, українцям, сподіватися, що наприкінці цього 40-літнього періоду нашого вільного життя ми також чогось досягнемо. Але цей шлях відбувався у супроводі Бога, який був присутній завжди зі своїм народом у вигляді стовпа хмари чи вогняного стовпа. Водночас цей шлях до власної ідентичності відбувався у протистоянні і боротьбі знову-таки з іншим, з іншими народами. Цікаво описано це у книзі суддів, коли ізраїльський народ прийшов до місця призначення і почав освоювати землю обітовану.
Те, що вони мали досягнути, власне, досягнення цього тривало впродовж кількох поколінь. Цікавий біблійний текст ви бачите на екрані. А це ті народи, що Господь позаставив на випробування ними Ізраїля, щоб навчити Ізраїлевих синів війни, щоб пізнати, чи будуть вони слухатися заповідей Господа. Бог передбачає іншого для того, щоб ізраїльський народ пройшов етапи самоідентифікації. Причому цей шлях мало пройти кожне покоління. Заново. Кожне покоління робило власний вибір. Звідси випливає наступне питання. Чи є етнічна в ситуації ізраїльського народу і в нашій національна ідентичність питанням вибору? Це питання націологи по-різному розглядали. Хтось стверджує, що це питання народження, хтось стверджує, що це питання вибору, як громадянський націоналізм. Так? Що Біблія про це каже? Власне, що каже про це наш досвід? Яскравий приклад того, що національна ідентичність завжди є питанням вибору, незалежно від народження, це історія Рут. Куди підеш ти, туди піду і я. Де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. І тут, коли йдеться про Бога, нам варто розуміти, що за цим словом стоїть набагато ширше, ніж наше власне розуміння Бога. Тому що для тогочасної людини Бог – це питання цінностей, Бог – це питання світогляду, Бог – це питання способу життя, Бог – це питання власної ідентичності. Де помреш ти, там помру і я, й там буду похована. А це вже питання батьківщини. Прив'язка до землі. Я в землі, мої нащадки на землі. Тобто оця така навіть генетична прив'язка до землі. Для Рут питання етнічної ідентичності було питанням вибору. Яку роль в цьому відігравала мова? Знову таки ми зосередимось на тому, що каже Біблія. У книзі Неємії описано надзвичайно цікавий текст. Тими днями бачив я також юдеїв, що брали собі жінок, ашдодянок, амонітянок, моавітянок, їхні сини говорили наполовину по-ашдодському і не вміли говорити по-юдейському, а говорили мовою того чи того народу. І докоряв я їм, і проклинав їх, і бив декого з них, і рвав їм волосся, і заприсягав їх Богом.
Дуже такий, знаєте, нетолерантний підхід до питання мови. Насправді, до питання не мови, не суржику, бо тут йдеться про суржик, а до питання світогляду. Біблія стверджує, що мова в цій ситуації була ознакою світогляду і була інструментом формування світогляду. А в ситуації євреїв інакший світогляд був кардинально відмінний від їхнього, тому що інші цінності. Надзвичайно промовистими, символічними у Біблії є два сюжети, пов'язані із мовою і формуванням ідентичності. Перший із них, наступний кадр, це історія про Вавилонську вежу. Формування чи будування Вавилонської вежі – це певна ідея тоталітаризму. Вчинимо для себе ім'я. Ми будемо одними, один народ, який не розпорошиться по землі. Формування тоталітарної імперії. Ми будемо говорити однією мовою, а відповідно будемо однаково думати. І в нас всіх буде спільна територія. Для всіх імперій було покарання територією. Вони страшенно боялися, що ця велика територія призведе до різнодумства. Для того, щоб людину урятувати від цього гріха, щоб її повернути до божественного задуму, Бог рятує її від ідеї тоталітаризму. В який спосіб? Даючи різні мови, відповідно, різні світогляди, відповідно, різні території. І ми читаємо, що кожен народ розселився за мовою їхньою, за племенем їхнім, за територією їхньою. Отже, мова для певної спільноти людей, яка проживає на спільній території, є Божим задумом, який рятує людину від гріха зарозумілості. Інша історія, яка начебто закриває ось цю проблему, породжену Вавилоном, є події П'ятидесятниці.
Християнство в цій ситуації, яке зароджується в час П'ятидесятниці, є своєрідною протидією ось цій ідеології тоталітаризму. Погляньмо, що Біблія говорить про мову і єдність у цих біблійних текстах. Юдеї – люди побожні від усякого народу під небом. Отже, є певна група людей, розрізнених, представників різних народів. І кожен із них чув власну мову. Абсолютно інший протилежний процес відбувається. Якщо під час Вавилону люди намагалися збудувати вежу, щоб сягнути неба, піднімалися вгору, то тепер зворотній процес. Небо сходить на землю через Духа Святого, через ідеї, які принесені П'ятидесятницею. І в який спосіб це робиться? Знову таки, не однією мовою. Ми можемо подумати, що раз абсолютно все протилежне, то мало би бути об'єднання мов, якщо тоді було розрізнення. Ні. Бог застосовує різні мови і дає можливість кожному почути власну мову. Об'єднавчим фактором є щось інше. Є божественна ідея, яка створила спільноту братерську із відмінних людей, коли всі віруючі були вкупі, були однодушні. Отже, однодушність, спільнота, братерство, спільне перебування – це те, що давав Дух Святий. Водночас у цій ситуації Бог закріплює попередню ідею. Кожен має говорити своєю мовою, відповідно, мати власний світогляд. Погляньмо на те, як в українській історії реалізовувалася ідея, зокрема, й української мови для формування української ідентичності. Це бездонна тема. Тут можна говорити, про це писали надзвичайно багато мислителів, письменників, вчених і так далі. Зосереджуся тільки на деяких маленьких аспектах. Пилип Морачевський – перший український перекладач Святого Письма. Це був вчитель. Він усвідомлював цінність Святого Письма зрозумілою мовою для формування, духовного формування, морального формування людини. Здійснивши переклад Нового заповіту 1860 року, він надіслав його на рецензію митрополиту в Петербург для того, щоб, власне, отримати дозвіл на публікацію. І в супровідному листі ось що написав. Тексти Святого Письма, перекладені українською мовою, принесли велику користь у поширенні освіти серед українського народу, особливо тепер, на початку 60-х років XIX століття, у період швидкого поширення освіти національною мовою, оскільки в початкових недільних та сільських школах слугували б посібниками для навчання, а переклад євангельського вчення зрозумілою рідною мовою сприяв би зміцненню віри та моралі серед народу. Якою була реакція? Подія була настільки неординарною, що її обговорювали не лише священнослужителі, а й усі залучені у процес державотворення. Промовистою фразою став висновок київського, подільсько-волинського генерал-губернатора, який стверджував, що цей переклад Євангелії є опасным и вредным, потому что существование особой малорусской литературы, дозволение которой вытекает из дозволения Священного Писания на малорусском языке, повлечет за собой отторжение Малороссии от российской державы. Слідом за цим пішла реакція, яка стосувалася всієї релігійної літератури, навчальної, освітньої українською мовою. Заборона видавати літературу. Тобто треба було це все на корені ліквідувати. Який зв'язок у цих подіях ми бачимо? Яку логіку? Наступний кадр. Українська мова для українців і Слово Боже українською мовою означало підвищення моральності. А політики в цьому вбачали ще й незалежність. Мислитель того самого часу, середини XIX століття, Олександр Потебня написав: «Всяка денаціоналізація зводиться до поганого виховання, до моральної недуги, на неповне використання наявних засобів сприймання, засвоєння чи ослаблення енергії думки, на гидоту запустіння на місці витіснених, але нічим не замінених форм свідомості, на ослаблення зв'язку молодих поколінь із дорослими». Ну чому? Тому що втрачають мову, нема чим цінності передавати, що змінюється кволим зв'язком із чужим, і, зрештою, на дезорганізацію суспільства, аморальність і спідлення.
Будемо говорити відверто, нашим Вавилоном була Російська імперія, Радянський Союз. Інструментом цього Вавилону була російська мова. І коли Олександр Потебня, який жив в Російській імперії і змушений був писати російською мовою, тому що в іншому разі його би не друкували би, говорив про денаціоналізацію, то він мав на увазі заборону існування всіх інших мов імперії, окрім російської. У цій ситуації російська мова для нього дорівнювала денаціоналізація. Тому що знищували мови, а відповідно коріння всіх інших народів імперії. До чого це призводило? До деморалізації. І цей яскравий приклад, про який цю думку, про яку Потебня писав у XIX столітті, надзвичайно яскраво ілюструє сучасна війна. Тому що довоювати на українські терени росіяни присилають не москвичів і петербуржців, а денаціоналізовані елементи, якими легше маніпулювати і які уже є деморалізованими. Що ж всупереч цьому? Іван Огієнко, також перекладач Біблії, український філолог, мислитель, історик, писав, що кожна віра міцніше зв'язана з різною мовою. Дайте, будь ласка, нам наступний кадр. Бо рідна мова – то основний родючий ґрунт кожної віри. Рідна мова – шлях до Бога. Народ, що слухає служби Божі в нерідній йому мові, подібний до в'язня, що любується світом Божим через в'язничні ґрати. Церковні проповіді треба виголошувати тільки рідною мовою вірних, бо тільки вона найглибше промовляє до душі слухачів і найкраще будує їх для добра. Отже, Слово Боже рідною мовою є своєрідним цілющим ліком для ось цієї денаціоналізації і деморалізації. Як це все проявлялося в житті протестантів? Протестантизм зародився в XIX столітті, і одним із своїх, власне, своїм існуванням він почав боротися із одним із імперських стовпів. А таким стовпом було православ'я. Тобто він розбив моноліт у релігійній сфері. Однак, на жаль, не зміг зробити цього у всіх інших сферах. Ані в сфері політики, де для Російської імперії основним було самодержавство, ані у сфері національної ідеї, де намагалися збудувати одну народність.
Будь ласка, через кадр. Для того, щоб сформуватися у середовищі, власне, в українському середовищі українцям необхідно було, українським протестантам необхідно було визначитися з тим, хто вони є. І цей шлях був надзвичайно складний. Звичайно, він почався на початку ХХ століття, коли перед самими українцями стояло питання національного самовизначення. Але ось як один із політичних діячів того часу, перебуваючи на одному з форумів баптистів, охарактеризував становище баптистів в питанні ідентичності, ну і, зокрема, в питанні мови. Це 1918 рік. Баптизм, який є корисним тепер, буде шкідливим у майбутньому, оскільки відкидає чинник національний. Чому це так шкідливо? Тому що це нівелює особу і розриває з минулим. Тобто робить спільноту неукоріненою, робить її перекотиполем, робить її споживацькою. Українська спільнота, в яку сподівається, з якої протестантизм сподівався черпати свій ресурс, для нього є чужою. Цю думку підтвердив інший протестантський мислитель, письменник Іван Кмета Єфимович. 1924 року він писав, власне, слова, написані 100 років тому, з зверненням до церкви. Звичайно, наше релігійне життя стоїть осторонь таких пекучих справ, та коли ми на 100% пройняті думками місії, то повинні неодмінно розв'язати питання, українізувати нашу роботу серед українського селянства чи зоставити її російською, як вона зараз. Наша історія в майбутньому серйозно зв'язана з моментом, чи є у нас віруюча освічена молодь. Будь ласка, наступний кадр, зараз я у вас заберу телефон. Молодь поза церквою національно і соціально свідома. Нам говорять, ви не свідомі, у вас русифікація. Це 1920-ті роки. В Україні відбувається процес українізації. Так, він був ініційований владою, так, влада скористалася з цього. Але чи скористалася з цього церква? І що бачимо далі в історії? Весь радянський час питання української мови, питання ідентичності протестантами взагалі не артикулюється.
Воно стає своєрідним результатом травмованості протестантизму. Усе радянське суспільство було травмоване тоталітарною системою. І питання мовне стосувалося не лише протестантів, воно стосувалося усієї спільноти. Тоді, коли власна національна мова в нашій ситуації українська вважалася ознакою нижчості, в той час, коли російська вважалася ознакою певної зверхності навіть, певної культури. Однак для протестантів ця травма була підсилена тим, що вони вважали суспільство і державу ворожими для себе. Відповідно, усі питання, які стосувалися, які виходили на проблеми суспільства, вони вважали також ворожими, негідними для осмислення. Я вважаю, що ця травма була подвійною в протестантів порівняно із усім суспільством. Тому в той час, коли українське суспільство сьогодні активно українізується, протестанти в цьому питанні не ведуть вперед. Вони десь слідують за тими змінами позаду, які відбуваються у суспільстві. Постає питання, що тоді робити? Що нам робити в церкві? Нам, протестантам, кожній окремій особистості і спільноті в цілому. Гадаю, тут треба зробити два погляди, один в минуле і один в майбутнє. Перше. Поглянути у власне минуле і з'ясувати свої корені. І хтось з'ясує, що його родина була травмована русифікацією. І хтось захоче подолати цю травму. А хтось з'ясує ще страшніше. Він, наприклад, зможе виявити те, що його родину завезли в Україну з Росії на місце знищених, вбитих голодомором селян. Або в промислові регіони для розбудови промисловості в Україні. Що тоді? Що робити з тими своїми коренями, від яких хотілося би сьогодні відмовитися? А для цього є погляд у майбутнє, і цей погляд має зробити кожен. Той українець, який народився українцем, і той українець, який може стати українцем. З ким я буду в майбутньому ідентифікувати себе? Хто буде формувати мій світогляд, мій особистий світогляд, а потім і світогляд усієї спільноти, до якої я належу?
Російські наративи чи українство? Тобто це завжди питання рішення і вибору, який відбувається сьогодні. Те саме стосується і церкви. Церква складається із одиниць, тому рішення одиниць, рішення особистостей завжди впливає на те, що відбувається у спільноті. Однак є певні сукупні рішення спільноти. Дайте, будь ласка, ще один кадр. Я пропоную вам деякі думки сучасного діяча Ярослава Лукасіка про вплив церкви на наше суспільство. В наших постімперських умовах вибір мови відносин свідчить про належність до певної цивілізаційної традиції і говорить про систему цінностей та життєвої орієнтації людини. Як здорова совість формує особистість, так і церква впливає на формування національного духу і менталітету. Де є церква, що мала здорову теологічну та моральну базу, свідомо впливала на процеси націєтворення, там сформувалася християнська система цінностей у культурі, яка лягла в основу національної ментальності. Війна для протестантів є можливістю. Можливістю подолати травми, завдані радянською системою. Травми, завдані взагалі імперською системою. Однією із цих травм є питання власної ідентичності, яке проявляється і через мову, зокрема. Ми подолаємо ці травми, ми зможемо далі йти у майбутнє для того, щоб формувати українське суспільство. Дуже сподіваюся.